Безкоровайного, Хадроя, Андрея Гонсалвеша, Хайдучика, які грали з перших хвилин у першій грі. І е, сьогодні, можливо, вони з'являться на футбольному полі, але ще по ходу, от зараз перехоплення, є можливість забивати. Удар! Удар! М'яч в сітці воріт! один нуль! один нуль на користь Полісся! І забиває Богдан Михайличенко. Лів. Прекрасно, просто прекрасно під поперечину вліпив зараз Богдан Михайличенко. Бачите, як запресингували? Тільки сіли на ногу, тільки швидкість. Ну там ще й долітає до Михайличенка. Михайличенко по флангу віддає зараз на Андрієвського. Андрієвський ставить корпус Андрієвський. Вдається йому проштовхнути м'яч. Гуцуляк на фланзі. Гуцуляк. Гуцуляк під ліво буде подавати. Гуцуляк! І хто тут зараз? Крушинський поборовся. Є можливість продовжити. Удар, м'яч у сітці воріт. Гол! Гол забиває зараз Олександр Філіпов. Він не в положенні поза грою. Євсефі, автор результативної передачі. Так ніби поблукав м'яч по чужому штрафному майданчику. Тут йому вдається протиснути, йти вперед, зустрічати потрібно. Передача, ще атака. Ну, удар, м'яч в сітці воріт Полісся. Подивіться, зрівнює зараз за двома мат- матчами рахунок САНТА-КОЛОМА. Ну, здорово розіграв. Назаренко. Подача! Удар! Забиває! Забиває Олександр Філіпов! Два! Другий гол він забиває у ворота суперників. І зараз рахунок стає три один. Кудрика, Кудрик вперед, правильно. І хай там бойду. І от зараз Назаренко. У нього хороша швидкість. Назаренко! Добігає Назаренко! Гайдучик чотири один! чотири один! Помилка зараз голкіпера. Гайдучик. Буквально хвилину йому вистачило для того, щоб забити м'яч.